Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми на цьому тижні. Про що треба попередити, що треба повідомити, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Дайте відповідь, будь ласка. Допомоги, прошу. <clears throat> На вас хочуть напасти, планують, принаймні на цьому тижні. Хтось нападає на фінанси, щоб не було грошей. А ну, не виходить, вийде так, що гроші все одно будуть, але затримується виплата. І це понеділок, вівторок і середа, що вас от хочуть вибити повністю. Ну, це агресивні дії, це, це навмисно робиться так. Мені йде магічне, магічний вплив, щоб у вас не було грошей повністю. Це я заперечую, убираю повністю, весь негатив знімаю, відкриваються дороги на гроші. Всі плани в гроші руйную, більше не можу втручатися. Так, на цьому тижні ось е, карта цього тижня ось вийшла замовлена. Замовили у якоїсь, ну тут більше йде чоловік-майстер якийсь, щоб на вас робився напад. Роблять крадніки, стяги, прив'язки. От, можуть ще, щоб була зіпсовані відносини у шлюбі, якщо люди в стосунках, сильні дуже розсорки. Це саме агресія от по цих картах на четвер ніч, от середа, четвер, щоб сварились дуже сильно, щоб були сильні дуже образи. Скажіть, допоможіть, що запланували ще на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Ну, <clears throat> саме така програма стоїть, щоб хотілося піти, і це е, може стосуватись чи чоловіків, жінків, щоб покинули, що наче у вас є десь краща людина, краща дорога. Ну, втручаються, змінюють, влазять в долю, і це морок, це дуже сильний обман. Вас намагаються одвести, увести по іншому шляху. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму. Більше не працює. Порча на самотність. Заперечую весь негатив, убираю. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, що буде на цьому тижні, про що треба попередити. Ну, в суботу, неділю. Дуже така карта вийшла, що все одно до вас приходять фінанси, гроші, ті, що ви планували. Вже немає тут агресії, але у вас стан такого дуже пригнічений, як після м'ясорубки. І депресивний, дуже пригнічений стан, і вже вам нічого, ну, опускаються руки, нічого не хочеться. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, чи стоїть крадник? Так. <clears throat> Обміни, подміни, крадники стоять. Якась жінка. Це жінка похилого віку. Вона хоче ваше ем, життя забрати. Вона хоче жити в цьому домі, в якомусь е, домі.
Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть на віки вічні ворогів. Більше не можуть втручатись у життя. Буде так. Скажіть, що робити? Що треба робити? Верховний суд. Прям щоб щось робити, тут не виходять такі карти. Це саме вирішиться питання. Тут е, головне від, е, головне, щоб від вас, від вас самих не йшов негатив. Вони е, якби самі собі вирили яму. І тут будуть дуже такі е, події, дуже погані із цією людиною. Вона сама якби себе загнала в, в, ну, своїми діями. І тут повертаються всі негативні програми, повертаються назад. От все, що вам бажали, назад вертається по Верховному суду. Головне від себе не, не робити агресії, посил, посилань, просто повертати все, що вам роблять, назад. І цього достатньо, щоб ця людина повертає все назад, обирає на віки вічні. Всі програми негативні знімає, повертає назад, все лайно. Більше не болить, відкриваю шляхи. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на цьому тижні всім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкрити шлях на щастя, на любов, на здоров'я, на гроші. Більше не можуть втручатись у ваше життя. Стоїть захист міцний. Як з гуся вода сходить, так і з вас сходять всі негативні програми, повертаються назад. Тому хто робить, не на переклад, не по роду йде, по крові не переходить, по колу не піде на ньому. Лишаю, прив'язую. <clears throat> Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще щось, про що треба повідомити тих, хто дивиться відео, близьких людей, що буде на цьому тижні?
Ви будете працювати. Угу. Багато роботи. Будуть якісь вам робота, може нова робота, може бути, підроб... коли вдасться десь підробити. От. Щось іде, як є, може, декілька місць, де можна заробити. Буде робота на цьому тижні у вас. Скажіть, вищі сили, допоможіть, про що треба повідомити. Ну да, намагається зруйнувати вам життя, закрити дороги. Оце основне, що дуже сильна заздрість, багато розмов за спиною, обговорюються повністю е, ну, всі, всі деталі, все. От. <clears throat> Із-за, із-за таких людей вам важко, важко рухатись, як по колу, іде, іде по колу все. Бо вони псують, шляхи закривають. Ну, там йдуть розмови, що наче ви <clears throat> в чомусь винні. Звинувачення. От ви в чомусь винні і все. Ну, тут проблема не в вас, ви взагалі ні в чому не винні. Це агресивна маніпуляція, навмисно. Знаєте, як очернить, якимсь чином, ну, в очах інших людей. Може, щоб з вами не спілкувалися. Але мені йде так, що це їхня, як, не знаю, така є момент, що є така суща, це така програма негативна, вона підселяється, і люди просто ведуть пересуди, засуджують, звинувачують. Оце така є момент, що просто підселяється суща. Вона висмоктує енергію. От. І в, що цікаво, коли ви будете з цими людьми спілкуватися, в обличчя вам нічого ніхто не скаже.
Це поза спиною робиться. Все. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити? Займатися собою. Основна ваша задача і порада від вищих сил – займатися собою, своїм станом, своєю тіло, фігура, свої мрії плекати, любити себе. Оце основне. Дуже любити себе. Любити свою роботу, свою справу. Ви маєте, ну, може, є багато роботи, так, є, має бути така робота, коли вам вона приносить задоволення. Розумієте? Там ви енергію берете. От е, є такі е, роботи, де ви втрачаєте енергію, ви виснажені після цього. І має бути робота, яка навпаки, ви отримуєте енергію. Хто, от подумайте, від чого вам стає радісно, що ви любите робити, от туди спрямуйте, щоб у вас це було чи кожен день, чи два рази на тиждень, така робота, де ви дуже задоволені, і вона вам буде приносити гроші. І навіть це допомагає, от дуже корисно, якщо втомли, ну, втомлюється розум, втома від роботи, що ви не можете вже йти на роботу, і дуже важко втома, то дуже допомагає відпочити, не просто лягти і відпочити, чи, ну, так, піти десь погуляти, а саме переключати мозок, розумієте, переключати розум, мозок на іншу роботу, яка мозку подобається, радість від цієї роботи. І це вже буде дійсно справжній такий відпочинок і перек... от саме переключатися.
Що дуже буде зручно, що і та робота приносить вам прибуток, гроші, і ця робота приносить гроші, і ви від неї просто отримуєте велику таку відпочинок, енергію, радість. І це на цьому тижні є у вас така робота, можливість, може можливість розпочати. От подумайте, що хто любить, чим займатися, і щоб це якимсь чином оформити, щоб можна було вам за це отримати фінанси і відпочинок для розуму. Для розуму це відпочинок, коли він відключається від тої звичної, якоїсь важкої такої роботи, де ви виснажені після цього. От, а, ну, і говорять, що не звертати уваги, не концентрувати увагу, не промовляти в, в світ навіть імена оцих людей, що настільки вони нещасні, вони там своїми, ну, вони мені йдуть підсиле, підсили, підсилився до них оця суща, пересуд веде, от осуждає все. Ну, це їхні, вони, ну, хворі, больні, нещасні люди, розумієте? І на них звертати увагу – це просто більше енергії їм віддати. Тут навпаки, все на себе, більше на себе, більше любові до себе, до свого тіла. Вам треба займатися своїм фізичний стан, от, розумієте? Красою, фізика, от все, що потребує тіло. Ну і для мозку оце заняття. Що люб... Що ви любите? Саме коли радість, от ви відчуваєте, я б це робив цілий день. От така, знаєте, робота, що не, не відчуваєш втоми. І там ваша радість, і буде, і буде прибуток. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, таких людей треба одвертати, не концентруватися на них увагу, викинути повністю із свого е, життя. Це головна зброя. Так, бо важко в постійній боротьбі. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю на віки вічні, отсікаю всіх, хто нападає, хто зла бажає. Не боятися взагалі Рівно, рівно, абсолютно рівно. На це треба дивитись, на людей, які собі не належать. Розумієте? Вони залежні від цього стану постійного осуду, постійно про когось говорити. І це їхні проблеми. Вам треба рівно на них дивитися. Це ваша перемога. У них свої справи, у вас свої дуже важливі справи. Вам ніколи на це звертати уваги. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, хто засуджує. Хай їм назад повернеться весь негатив, вони на собі це все переживуть. Самі на себе хай говорять. Буде так. Отсікаю, одвертаю всі негативні слова, в роті залишаю, більше не зможуть обговорювати. Переключаю на інше. Забувають про вас, більше не можуть пересуди робити, не зможуть. Цікаві. Все погане і лихе на зворіт іде, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від тих, хто дивиться відео, близьких людей, всі негативні програми, всі осуди, всі пересуди, все, щоб не говорили, назад вертається тому, хто говорить, більше не можуть негатив посилати. В роті залишають, з рота не піде, в них залишає весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я, на роботу, на гроші, на відновлення всіх систем в організмі до ідеального стану та абсолютного здоров'я. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, вашу долю, негативні програми посилати. Ви більше ні до кого не прислухаєтесь, тільки до себе, до самого себе. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щастя, на любов, на красу, на здоров'я, на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що так, карти кажуть так, що у вас має бути от чітко, що як тільки ви звернули на це увагу, значить ви їх, цих таких людей, от хто за спиною говорять, так, ви їх зробили, значення якесь їм придали, що вони щось значать у вашому житті. Розумієте?
Тому вони нічого не значать, вони самі себе там закопують, а у вас багато дуже роботи і справ з собою. Тут концентрація на себе дуже сильна треба. От. Так, на цьому я буду завершувати. Така вийшла сьогодні кава. Хочу усім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене енергетично. Також хочу нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. От. І не забувайте також про військових України. Пам'ятайте, що зараз дуже необхідна допомога. Навіть незначна, може для вас одна-дві гривні, але це допомагає зібрати кошти для військових на автівки, дрони, теплий одяг. От. І бажаю, щоб на цьому тижні здійснились всі наміри, плани, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались, щоб ви були здорові і одвернулись всі вороги, щоб більше до вас не чіплялися, по інших шляхах тікали, йшли, був захист міцний. І також прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і будь-яку агресію. Одвертаю, ставлю захист міцний на цей тиждень, більше немає загрози. Буде так. Де буде захист міцний. От так, що будьте обережні, бережіть себе, любіть себе, не звертайте уваги, концентруйтеся на собі, здійснюйте свої наміри, плани. От, все буде добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю всім приємної кави і до зустрічі!